Вітаємо! У цьому відео ми покажемо, як запустити плотер і зробити перший поріз плівки для ваших пристроїв. Усі дії демонструємо на плотері Glasscove C S триста десять. Спершу підключаємо плотер до живлення і натискаємо кнопку увімкнення. Чекаємо декілька секунд, поки плотер вмикається. Основне меню плотера складається з категорій девайсів, під які можна вирізати плівку. Наприклад, смартфони, планшети, розумні годинники, камери, навушники, джі пі ес-пристрої та багато іншого. Також на головному екрані ви завжди бачите кількість вже зроблених порізів та загальний баланс доступних порізів. Для початку роботи необхідно під'єднати плотер до мережі Wi-Fi. Для цього перейдіть у налаштування плотера, відкрийте пункт меню «Налаштування Wi-Fi», оберіть вашу мережу, введіть пароль та під'єднайте пристрій до мережі. Далі ознайомимося з основними пунктами налаштування плотера. У підпункті налаштування параметрів ви можете виставляти швидкість вирізання, тиск леза, яскравість підсвітки плотера, керувати функцію нагадування про заміну леза та редагувати інші додаткові параметри. У підпункті «Інформація про систему» ви можете бачити основні відомості про модель вашого пристрою та оновлювати програмне забезпечення. У підпункті «Статистика» в майбутньому ви зможете бачити дані про вирізані моделі за обраний період часу. А зараз зробимо перший поріз плотера. Перед цим важливо правильно встановити плівку. Плівку під смартфон встановлюємо горизонтально, а плівку під планшет треба встановити вертикально, принтом завжди догори. Для того, щоб вирізати плівку під смартфон, піднесіть плівку впритул до прижимних роликів з правої сторони, як показано на відео, та зачекайте, поки ролики автоматично затягнуть плівку. Оберіть модель пристрою зі списку доступних у базі. У нашому прикладі це iPhone шістнадцять Pro, фронтальна сторона. Натисніть «Почати різання» та почекайте, поки плотер зробить свою роботу. В опціях плотера є можливість вирізання плівки як на фронтальну, так і задню частину смартфона. Плівка готова до поклейки. Дякуємо вам за перегляд. Якщо матимете додаткові запитання, звертайтеся до нашого менеджера.